Вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо розпаковку великої посилки з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. Ось тут перед нами на манекені кольє з попередньої розпаковки з штучними перлинками. Також потребує невеликого ремонту. Продовжуємо далі. Перед нами великі сережки, такі кільця в золотому тоні, в відмінному стані, гарної якості, діаметр приблизно 6 см, легенькі по вазі. Наступні теж сережки кільця в золотому матовому тоні, у відмінному стані, застібкою Конго. Також не є важкі. Сережки кільця з металу, покриті голубою емаллю, пусети, відмінний стан і якість. Ще одні сережечки кільця в такому кольорі темного золота, латуні. Тут в мене на руках щось вони трошечки тут такі блискітки чорні осипаються. Ось такі сережки. Наступні теж такі півкільця, пусети. Немає тут двох таких багетних скляних кришталиків, бачу. Такі кольорові вони. Цікаві, у відмінному стані, окрім тих двох, що тут немає, так? Трьох кришталиків. Попробуємо привести їх до ладу. Такі класичні сережки кільця. Зараз протру собі руки від тих. В такому кольорі рожевого золота. В стані відмінному, легенькі. Наступні в нас сережечки ось такі. Це є натуральний такий зріз натуральної ракушки.
покритою такою позолотою. В стані відмінному. Тут ось так зібрано такі зажими для чоловічих галстуків. Вінтажні. Перший у нас в такому золотому тоні, матовому. Має ось тут маркування. Щось Нью-Йорк, по-моєму, напис. З підковою. На щастя. Зараз галстуків чоловіки носять не так багато. І можна собі придумати використання таких зажимів в якихось інших цілях. Збереження якихось паперів, можна і жіночі галстуки, і як окрема прикраса така. Такий невеличкий теж може бути жіночий. Сванк є маркування. Теж цікава річ. Ще один. Так, ось такі. Всі в хорошому стані, вінтажні. Цей маркування немає, але теж цікавий. Ну і такий дуже лаконічний, простий зажим. Маркувань немає. Такий. Пусети кільця вінтажні, пластикові. Ось такі колечка в чорному тоні, металеві, на застібці Конго. Брошка, перепрошую, значок, регіон 73. А, це пін. Ну, не знаю, що це означає. В значках я не розбираюся. Так, ось такі колечка.
В срібному тоні, з ефектом битого металу, металеві, теж легенькі. Так, якісь такі дуже вінтажні сережки з такою епоксидною смолою, мабуть, з натуральними рослинками вставлені, залиті. Пусети кільця вінтажні, пластикові. Ось такі колечка в чорному тоні, металеві, на застібці Конго. Брошка, перепрошую, значок, регіон 73. А, це пін. Ну, не знаю, що це означає. В значках я не розбираюся. Так, ось такі колечка. В срібному тоні, з ефектом битого металу, металеві, теж легенькі. Так, якісь такі дуже вінтажні сережки з такою епоксидною смолою, мабуть, з натуральними рослинками вставлені, залиті. Теж чудовий. Єдине, що потрібно почистити. Брошечка ангелочок в стилі вітражу. Немає маркування. Стан чудовий. Брошка пін, this is fine.
Така. Так, теж дрес-кліп. Ось такий. Чи зажим для шарфа, хусточки. Дуже якісний. Маркувань немає. Брошка в такому темному тоні емалі, металу. Тут під бронзу така квітка з кришталиками і з емалевим покриттям. Брошка пін, такий подвійний, Silver. Далі не можу прочитати. Напис. Потрібно буде перекласти більш детальніше. Сережечки такі вінтажні, пластикові, з кришталиком. Ось такі, теж брошечка пін в чорному тоні металу. I am smiling. Не знаю, що таке smiling. Це така дівчинка з таким поглядом. Так, брошечка вінтажна. Маркувань немає. Ось такі завитки. В хорошому стані, потребує очищення. Вже дуже багато таких дрібних речей тут зібралося. Але вже залишилось небагато. Ось така вінтажна брошка. Така дама в капелюсі, платі, з емалю, з блискітками. Замочок працює. Маркування не бачу.
Так, і ще одна вінтажна така річ. Це отакий дрес-кліп. Замочок працює в хорошому стані. Немає кришталиків деяких. Тут 2, 3, 4, 5. Потребує реставрації, а так в стані хорошому. Ось така в нас друга частина розпаковки вінтажного лоту. Багато цікавих речей. Ось цей дрес-кліп, брошечка, багато сережок цікавих. Запрошую на наступну частину розпаковки цього великого лоту з вінтажними прикрасами. А зараз дякую за увагу. До зустрічі!